Люди, ви взагалі розумієте, що ця особа творить з нашою країною? Як підлими кремлівськими методичками нас знищують нашими ж руками через цю агентку ФСБ. Кременовська маскується під патріотку, але її справжнє обличчя – обличчя зрадниці. Дивіться самі. Вона починала з садистського знищення тварин, була догхантером. А догхантерство – це проект ФСБ для вербування неадекватних особистостей. Ось, наприклад, догхантер Мільчаков, який звірськи знущався над полоненими українцями. Навіть відрізав голови нашим воїнам. Потім Кременовська перевзулася в борця з сектами і почала плагіатити роботи московського куратора Дворкіна. Ось Дворкін отримує нагороди та привітання від глави РПЦ мафіозі Кирила. Далі вона просуває росіянина Нівєєва, того самого, який називає українців хохлами, виправдовує окупацію Криму та заявляє, у полонених необхідно отримувати інформацію, слідів катувань бути не повинно. Її шеф Дворкін отримує нагороди від патріарха Кирила. Його заступник Новопашин називає Україну сектою і розміщує матеріали Кременовської. Її пропаганда вшита в загальний антиукраїнський потік РПЦ та ФСБ. Далі вона цілеспрямовано знищує авторитет українських релігіознавців, які домоглися автокефалії Української православної церкви. Вона воює проти тих, хто зробив нашу церкву незалежною від Москви. А це вже злочин. Активно захищає чеського Якуба Яхла, за словами жертв і свідків, проти якого вже знято третій фільм про звірства над дітьми в Африці. 14 дітей віком від 2 до 14 років. А їй байдуже. І це її напарник Святогор. Такий самий садист і Яке оточення правозахисниці? Всі докази зв'язків Кременовської з ФСБ, РАЦИРС та Дворкіним дивіться тут. Це вже не тільки держзрада, це цілий букет статей Кримінального кодексу. Час притягати до відповідальності, як вважаєте?